Нарахування за послуги централізованого водопостачання та водовідведення з 1 листопада здійснюватимуться по-новому. Відповідно, лучани одержать нові платіжки. Про це говорили під час круглого столу щодо правових аспектів нарахування за послуги централізованого водопостачання та водовідведення в багатоквартирних будинках. Все через закон про житлово-комунальні послуги, норми якого мусить виконувати комунальне підприємство «Луцькводоканал». На прикладі одного з будинків керівник підприємства Віктор Гуменюк розповів, як це працюватиме відповідно до нового закону.
В будинок зайшло 736 кубів. Поквартирно облікувалося суттєво менше, порядку 490 кубів. Є 240 куба так званого небалансу. Але є 242 куби, і відповідно до закону ці куби мають розподілитися.
Причин, через які виникає небаланс, тобто різниця між загальнобудинковими і поквартирними лічильниками, є декілька. В основному це несвоєчасне або некоректне подання показників лічильника, втручання в роботу вузлів обліку, різна метрологічна похибка між загальнобудинковим та квартирними лічильниками, відсутність доступу до квартирних вузлів обліку. Як зауважує Віктор Гуменюк, самі мешканці мають зібратись і визначитись, як вони будуть цей небаланс розподіляти між жителями багатоквартирного будинку. Адже саме тоді краще зрозуміють, звідки взялись цифри, скажімо, у платіжці за листопад.
Об'єднання як юридична особа або балансоутримувач, управитель повинен бути відносини водоканал, управитель, вся вода зайшла в будинок, а далі вже управитель поза методикою може собі сам визначати, як він з людьми домовиться, як вони собі між собою вирішать, як вони це все будуть цю послугу розподіляти. І це буде справедливо, чесно і правильно. Вони собі люди так вирішили. Вони будуть розуміти, є небаланси, давайте пропорційно рівно там визначати і так далі. Чи на всіх однаково розписувати, чи все вкласти в управління будинком і так далі.
Якщо ж люди не захочуть самі вирішувати, яким чином ділитимуть між собою небаланс, то інший варіант – встановити телеметрію усіх вузлів обліку.